Так, перша маленька є. Боже, як вона собі око проткнула. Щуки тут дуже багато. Не подобається мені рибалка. Where are you from?
China.
China, yeah. Yeah. It's the second one for today. Near 6 kilo it was like this.
Wow.
Yeah.
Really?
Навчив китайчиків трохи ловити рибу. О, то вже кілушка тверда.
My God.
Chinese cigarettes, first time we'll try.
Yeah.
For me or what? <laughs> Yeah?
Yeah.
Thank you. Що ж ти попалось? Окуньок. О, то саме більше.
Wow. <laughs>
<sighs> Yeah, that's the bigger today. Файно, файно. Ну така десь біля двушки, да. Блять. Картина в мінус 1600 не радує. Я сьогодні потратив ще 10 тисяч доларів. Ну так, Ірландія собі відпочиває. This spinning, it's my present for you.
Ой.
Шановні глядачі, запрошую вас також до перегляду мега крутого відеоролика на канал мого друга. Сам ролик дуже захоплюючий і рибний, і обов'язково підтримайте його підписками на канал та коментарями. Посилання залишаю під відео. Вітаю! Нарешті довгоочікуване тепло, є відкрита вода, і сьогодні ми рибалимо на річці, на весняній річці. І які ж, власне, особливості саме весняної річки? Це є швидка, це є припіднята, мутнувата вода. Відповідно, така вода змушує рибу рухатись, тому вона має харчуватись, щоб, власне, і отримувати для цього енергію. Минулого року я теж відкривав сезон саме на цій річці. Мені вдалося спіймати і головня, і красиву таку добру плотву грамів 250-300. Були, звісно, що окуні, і навіть бонусна щука вагою понад 1 кілограм. Тож я сподіваюся, сьогодні у мене має вийти також гарна риболовля. Так, з першого закида не зловив, <laughs> ну це вже добре. Кажуть, не можна, не знаю, хто вірить, хто не вірить. Я не дуже вірю, але коли їхав, думав, зараз стану в це місце, і тут можна зразу його зловити. Не клюнув, значить так мало бути. Продовжуємо.
Є, народ є. Ну це, скажімо так, <laughs> добрих хвилин 30 я вмовляв рибу на покльовку. Реально добрих хвилин 30 чекав. А він брати не хотів. Гарненький, гарненький. О, дивіться який. Отакий окунярчик. Ну добренький, грубенький і саме на верхню приманку. Саме на верхній монтажик. Що ж, перша весняна рибка спіймана. Ось такий окунець, ікряний, пузатий, зовсім неактивний. І щоб його спіймати, то довелося його так реально добряче попросити, повпиратись. Але все ж таки є. Що там, віддаш нам нашу приманочку? Віддавай. Ось такий. І взяв, головне, з-під самісінького дальнього берега. Там, де такий різкий звал, різка бровка. Є, бачите, підтоплена трава, підтоплена корчики. І якраз таки там на бровці він і взяв. Друзі, ще одна покльовка. Буквально 2-3 закиди, ще один контакт. Але не засікся. Є. Ох, який чіткий удар. Який чіткий удар на паузі. Це більший окунь. Це такий попотужніший. Повернув приманку рівно в те саме місце, де була покльовка. І він одразу добрав. Тепер цікаво тільки, чи це верхня приманка спрацювала, чи цього разу все ж таки нижня. Ох, окунідзе, ходи. Ходи. Друзі, все ж таки знову саме верхня приманка в нього в пащеці. Знову він віддає перевагу тій приманці, яка ось в товщі води і так більш плавно грає. Ну і хороший окунь. Друзі, на вулиці весна, спінінговий сезон вже розпочинається, і якщо ви ще не встигли щось докупити, то я хочу порекомендувати вам риболовну барахолку, яка є найбільшою в Україні. Вона є в Телеграмі, і там вже понад 18 тисяч учасників. Кожного дня просто сотні оголошень, і там ви можете дійсно придбати снасті по найвигідніших цінах, але не тільки. Ви також можете туди виставити свої вже непотрібні снасті і, звісно, що їх продати. Посилання залишаю в закріпленому коментарі. Долучайтесь. Опа.
Є, друзі, третій. Третій. Ну це, я розумію, почалось. Не було, не було і почалось. Таке мені вже подобається. І кожен окунь гарний, кожен окунь бореться. Дивіться, який. Дивіться, який знову верхня приманка. Знов покльовку дає саме верхня приманочка. Це в мене апстрімовська новинка в кольорі ватермелон. Ось такий окунідзе. Ікряний. І що цікаво, я, власне, розпочинав риболовлю з цього місця. Покидав там, покльовок не було. Бачите, пройшло хвилин 30, і я почав знову ж таки вертатись, кидати в те місце, і вже окунь себе тут показав. Можливо, активізувалась зграйка, ну а можливо, він просто підійшов. Цього відео сьогодні могло і не бути, але врятував в прямому сенсі цього слова флюрокарбон. Дивіться, просто зламалось кріплення, але флюриком просто все перемотав, зв'язав <laughs> і ось так, скажімо, врятував зйомку на цей день. Ну і не даремно, все ж таки весняний день, рибка прокльовує. До речі, стоїть в мене тут такий дуже цікавезний гачечок, Decoy червоної серії. І якраз таки він дуже легкий, власне, тому я його обрав для того, щоб приманка ще краще зависала саме в товщі. Ось це нижнє у мене приманочка від Selecto, насправді дуже гарна така креатурка, але вона в розмірі 2 дюйма. І як бачимо, поки що окунь на 2 дюйма не відреагував. Давайте для чистоти експерименту я поставлю вниз ідентичну приманку до тієї, що в мене висить на рознесеному монтажі. І будемо, власне, дивитися. Скажімо так, це вже буде експеримент на 100% чесний. Друзі, окунь. Окунь ще один. Цей з'їв приманку вже без покльовки. І знову ж таки, в боротьбі верхньої приманки і нижньої приманки, за умови того, що приманки в мене однаковісінькі, знову покльовка саме на верхню приманку. Окунь трошки менший, але дивіться просто який теж грубець. Ой-ой-ой, тікай. Ну ось це місце, до речі, це з розряду таких місць, які нестабільні, які дають рибу дуже рідко. Але, бачите, сьогодні, виявляється, окунець тут був і з першого ж закиду відреагував.
Друзі, ще риба. А, щучка. Щучка попалась. От щучка цікава, я ще не бачу на яку приманку. Ах, зійшла. Зійшла, друзі, на верхню. Все ж таки на верхню приманку щучка також була, бачите? Зрізала, просто зрізала. Невелика, але зрізала. От для щучки більш типово саме на нижню реагувати. Але все ж таки навіть зараз вона взяла була верхню приманку. Флюрик я прив'язую ось такий, 0,16 діаметру. Це є відносно недорогий, але саме японський флюрокарбон. Окунь – це така риба, яка от дуже любить укриття. Для того, щоб от він десь стояв, має бути щось цікаве на дні. Це може бути трава, може бути корчі, можуть бути камні, бровки, твердяки з ракушки. Це от особливого значення немає. Він буде стояти поруч біля таких місць, буде крутитись, гуляти, шукати собі харчі, а от у випадку небезпеки він буде обов'язково зразу ховатися там під камінь, під траву, під корч залазити. Наприклад, якщо хижак крупніший підійшов. Знайти ж окуня просто на рівному, нецікавому дні вкрай складно. Лише якщо справді от активний окунь, він гуляє, переміщається і хоче знайти собі харчі, тоді можна так зустрітись. Але все ж таки набагато ефективніше буде шукати містяки. По-перше, вони будуть працювати не на одній рибалці, а будуть стабільно працювати кожного разу. Ну а по-друге, саме в таких місцях можна і зачепитись за регулярні покльовки. Є. А ось іще рибка. Дивіться, яке місце в мене тут попалось непогане. Закид зріз щучий, закид окунчик. Ну, верхня приманка, як бачите. Все ж таки верхня приманка. Цього разу він був невеличкий, але <laughs> фотографуватись також не захотів. І ще один. І ще один смугастий. Рівно на самому центрі вони беруть. Тут така теж невеличка ямка. І от якраз в тій ямці на центрі русла вони стоять. Невеличкі смугастики в цьому місці, але клюють, і це вже добре. Ну і цікаво, чи буде хоч якась риба на нижню приманку, чи ні. Друзі, ну гарне місце, гарне місце. Невеликі смугасті, але вони тут стоять. Ну а на такій першій рибалці, скажімо так, відкритті, плюс ну, весняна риболовля, де риби, в принципі, ловиться також не дуже то й багато. Це радує. Бляха, покльовка знов. Дві покльовки з двох закидів. Є контакти, нема реалізації.
Є реалізація. Друзі, і нижня приманка, нижня приманка, дивіться. Спрацювала вона також. Звісно, співвідношення покльовок, але воно говорить само за себе. Але і нижня приманка також дає рибку. Причому, дивіться, бачите, рибка, яку вже ловили, рибка, яку вже відпускали. В неї є тут маленька дирочка в пащеці. І нічого, і живе, і радує по другому колу покльовками також. Його відпустив хтось до нас, і ми, звісно, що також його відпустимо. Однією з причин гарного кльову сьогодні можна все ж таки назвати саме ось таку теплу сонячну погоду. Взимку, коли були мінуси, риба це все відчувала, клювала вкрай пасивно. Ну а зараз сонечко, вдень обіцяють нам 10 градусів тепла. Ну і риба по весняному починає включатись, харчуватись і, звісно, що радує покльовками. Дивіться, яке тут місце загадкове. З цього корчика дві риби і дві риби на нижню приманку. Всюди краще працювала верхня, а от саме в цьому місці два окуня і два на нижню. Смугастик, віддавай рибку, віддавай і пливи. Промазав, вдарив і промазав. Добив. О, гарна, гарна риба, друзі. Це, здається, знову саме щучка. Знову саме щучка, здається, влетіла по боротьбі, так дуже-дуже схоже. Так і є. Я вже її бачу. Так воно і є, друзі. Флюрик по зубах зараз знов зріже. Але ні. Цю все ж таки я швидше дістав на берег. І дивіться, бачите, щучка теж взяла саме на верхню приманку. Приманку вона з'їла, приманка кудись ділась, злетіла. Невеликий такий шнурочок попався. Треба її скоренько звільнити і відпустити.
Друзі, а гарна риба була. А гарна риба була. Такий тичочок приємненький. Ну, ви самі бачите, яке співвідношення покльовок навіть тої самої щучки, та щодо нижньої приманки і щодо верхньої приманки. Скажімо так, покльовки щуки на верхню, вони мене все ж таки трохи здивували, тому що, ну, якби мене спитали, то я би сказав, що вона все ж таки любить класику і віддасть перевагу нижній приманці. Але, бачите, практика сьогодні показує інше. А що стосується окуня, ну це, власне, і не дивно. Він полюбляє таку, скажімо, підвисаючу приманку, особливо коли він малоактивний, і сьогодні це тільки в черговий раз доказано. Ще один дуже гарний. Ще один кабанчик. Ну дуже він пасивний. Вмовляти треба так довго, закидів 10. Але ж красень зате. Ну і знову нове місце, дві риби, дві покльовки, дві реалізовані і дві саме на верхню приманку. І це я, власне, вернувся в ті місця, де я починав зранку. Два зловив і далі, в принципі, він себе не показує. Тобто все ж таки окунь тут на ямці досить-досить пасивний. Проте от його розмір в цій локації особливо радує.
Друзі, розкажу вам також про свій інструмент, який я використовую от саме для ловлі окуня, зимового, такого ранньовесняного, пізньоосіннього, скажімо так, коли він достатньо пасивний. Це є чорний лепідь, фаворитовський, 610 моделька в тесті до 4 грам. Короткий, сухий, злий, чутливий бланк, який дозволяє гарно анімувати приманки вагою там 1, 2, 3 грама. Саме такі ваги, які і найбільше використовуються саме при ловлі зимового пасивного окуня. Стоїть в мене тут катушка Vanquish Шимановський 2500 та намотана тонка японська нитка YGK Upgrade в розмірі по Японії 0,3. Ну і що стосується повідка, на окуня обов'язково треба ставити флюрокарбон. Флюрокарбон я використовую 0,16, можна використовувати буквально трошки грубше, там до 0,2, можна використовувати 0,14. Це ось така межа, на яку я би все ж таки порадив звертати увагу. 0,14-0,2. Є риба з чіткою покльовкою. Друзі, верхня приманка робить дива знову. Давай, смугастий, пливи. Ох, яка покльовка ще одна. І дивіться, дивіться, що я замітив. Це була покльовка вже на нижню приманку. Обкусило. Давайте спробуємо так доловити. Хто там? Не знаю, хто там, але там щось добре. Великий окунь чи щучка? Два варіанти. Дивіться, дивіться, що робить. І головне, риба. Ой-ой-ой-ой-ой. Взагалі без покльовки взяла. Підняла приманку з дна. Ох ти що, та хоч би побачити. Ой-ой-ой. То й вона якось не по-зимовому активна. Оце пішла, оце пішла. Просто дивіться, що робить. То вже хочеться хоча б побачити, що там за риба на гачку насправді то. Ага, дивіться, щука. Взяла щука. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну вона боротьбу дає. О, хорошенька, дивіться, хорошенька риба. Гарна щука.
Знімаємо рукавицю, будемо пробувати її приймати. Здається, нам вже вдалося її втомити. І думаю, можна пробувати брати. О, клас! Ловити її, звісно, що не можна цілеспрямовано, але, друзі, ми ловимо окуня і на гачок потрапила щука. Ми її обов'язково просто відпустимо і закон не порушили. Ловити окуня мікрухою можна, а від того, що попадеться на гачок щука, ну, звісно, що ніхто не застрахований. Правила так і говорять, що необхідно обов'язково рибу відпустити. Власне, цим давайте і займемося. Ах, пішла, пішла. Друзі, ну і дуже гарна риба, більше кілограма розміром. Знову саме сіла на верхню приманку, зарядила, подарувала чудові емоції і, звісно, що відпущена. Тепла сонячна погода і риба сьогодні хоче клювати. Якщо взимку важко було спіймати там навіть 5-7 окунів, то сьогодні і окунь радує систематично своїми покльовками, і навіть ось такий бонус трофей потрапив на гачок. Ось така зовсім мікрушна приманка, а рибу то зловила дуже навіть гарно. Ну а ось цю давайте все ж таки замінимо. Завершення другого кола Ліги Чемпіонів дивимось вже сьогодні. Вчора був цікавий матч Ліверпуля та ПСЖ, а сьогодні буде не менш топовий футбол між Реалом та Атлетико. А партнер мого YouTube каналу – компанія Favbet. Ще одна дуже гарна приманка – це є ось такий кракен маленького розміру рачок, особливо в ультрафіолеті. І для ось такої комбінації з двох приманок я дуже полюбляю саме його використовувати як нижню приманку. Тобто цей рачок реально може спровокувати на покльовку значно цікавішу рибу, чи більшого окуня, чи просто щось бонусне. Ну а використання двох однакових приманок, ви побачили, дало певний результат, але все ж таки не можна сказати, що я задоволений ним. За години дві риболовлі на нижню приманку було спіймано лише два окуня. Опа, і дивіться, і кракен з дна спрацьовує. Окунь любить раки. Я, звісно, що хотів, щоб кракен мені приніс більшого смугастого, але початок з невеликого. Але спрацьовує і спрацьовує швидко. Так, друзі, записуємо чи запам'ятовуємо кольори приманок для ловлі весняного окуня. Перших два місця – це, звісно, що оливка та ватермелон. Цих два кольори мають бути у вашій коробці круглий рік. Вони працюють на постійній основі. Далі для весни я би обов'язково додав ще два дуже цікавих кольори. Це є ультрафіолет і колір мегот. Вони можуть дуже класно вистрілювати і рятувати рибалки. Саме ці два кольори у мене по весні показують дуже гарні результати. А також колір, який буквально от мене дивує останні два сезони, це є салатовий колір.
Він, звісно, що не такий універсальний, не буде працювати на всіх водоймах, але іноді просто так вистрілює, тому обов'язково експериментуйте з ним також. Ну і напишіть в коментарях ваші улюблені кольори для ловлі весняного окуня. Є. Активна покльовка, дуже активна покльовка. Сьогодні риба клювала навіть в таких місцях, де раніше я взагалі не ловив. Тобто взимку рибалка відбувалась так, що ти знайшов там от одне-два місця і стоїш там, вимучуєш ту покльовку, чекаєш, поки цей окунь роздивиться твою приманку і клюне. А зараз ні, зараз вже просто реально багато місць, переміщаєшся і вони працюють. Підійшов і з підходу зразу знімаєш рибу. Тобто все ж таки кльов весняний вже розпочався, риба, хоч і потрібно її вмовляти на покльовку, але вона відгукується, відкликається і відкликається досить добре. Як результат, за півдня рибалки більше 20 хвостів є в заліку. Друзі, ну і обов'язково підтримуйте цей україномовний контент вашими вподобайками, вашими коментарями та підписуваннями на даний YouTube канал. Це все допоможе йому у розвитку. Зустрінемося вже в наступних випусках. Па-па!